Пройшло двадцять хвилин, а запах такий приємний. Проводжала доцю на прогулянку, запах відчувається навіть на сходах. Ось така страва у нас сьогодні. Будемо зараз куштувати. Тарілочку. Ось так. Накладаємо. Ой, він такий ніжний, прям відчувається вже виделкою і лопаткою, яка навіть оця шкурочка баклажана, кожура, вона така м'якенька. Зараз будемо куштувати.
Наші баклажанчики. Дуже ніжно. Тягнеться сир, який я люблю, бачите? Ось так. Ось такі нитки. М.
Все відчувається. І ось наші грибочки. І ось нас, наш сирок, який тягнеться. А сам баклажан, він такий ніжний, він тане у роті, бачите? І все це разом. Ну як це смачно!
Всім готувати. Дуже смачно. Зараз сезон баклажанчиків. Готуйте. Будете задоволені. М. Грибочок. Нічого не розпадається, не розвалюється. Немає каші. Кожен продукт на своєму місці. Додавайте за смаком різні комбінації томатів. Це теж дуже смачно. Горішків. Ну, тобто тут варіантів дуже багато. Ми з вами будемо різні готувати, тому що я дуже люблю баклажани. Сам баклажанчик, бачите? Він такий ніжний. М. Його жувати не треба, він такий м'якенький. Шкірочка така ніжна. М. Готуйте, мої любі. Якщо вам сподобався мій рецепт, наша атмосфера з вами, наша взаємодія, підписуйтесь, розповсюджуйте. Я вам буду дуже вдячна, це дуже допомагає. І до нових зустрічей, готуйте!